Кілька років тому Volkswagen Group придбала права на бренд Scout, щоб відродити його як американського виробника електричних пікапів та позашляховиків. З того часу компанія активно працювала над створенням нової лінійки автомобілів. Для тих, хто не знає, оригінальний Scout був компактним утилітарним автомобілем, який випускався компанією International Harvester з 1961 року по 1980 рік. Ці машини відрізнялися простотою конструкції, неймовірною надійністю та двигунами, які славилися довговічністю. Тепер, через 44 роки після завершення виробництва, бренд повертається з двома концептами – позашляховиком Traveler та пікапом Terra. Новинки черпають натхнення у класичних моделях Scout та зберігають дух оригінальних автомобілів, поєднавши його із сучасними технологіями та дизайном. Scout Motors проробили гарну роботу, наділивши новий Traveler та Terra відомими формами та пропорціями, характерними для класичного Scout. У дизайні моделей збереглися оригінальні елементи, такі як припідняті задні бічні вікна та фірмові двосекційні задні двері, які підкреслюють спадщину легендарного позашляховика. Scout Traveler та Terra виділяються коротким переднім звисом та зміщеною назад кабіною. Дизайн підкреслює силу та простоту без зайвого оздоблення. Бампери та рокери виступають захисними елементами, відокремленими від кузова, демонструючи рамну платформу. Передні та задні ліхтарі, а також денні ходові вогні виконані у формі вузьких горизонтальних ліній, продовжуючи традиції оригінального Scout. Пікап Scout Terra оснащений тримачем запасного колеса під днищем, а у Scout Traveler запаска інтегрована в задню частину кузова з мінімальним впливом на аеродинаміку. Довгий ніс містить багажник, а також 120-вольтову розетку і USB-роз'єми, а в пікапі додається ще розетка на 240 вольт. Нові моделі Scout збудовані на новій рамній платформі з довжиною 4849 мм у позашляховика та 5822 мм у пікапа. Ширина у обох моделей однакова – 2030 мм. Висота у позашляховика становить 1938 мм, а у пікапа 1974. Колісна база також відрізняється – 3058 мм у Traveler та 3774 у Terra. Моделі можуть оснащуватися шинами діаметром до 35 дюймів, мають більше 30 см дорожнього просвіту і здатні долати водні перешкоди глибиною до 90 см.
Серед ключових позашляхових технологій – передній стабілізатор поперечної стійкості, який відключається, механічні блокування переднього і заднього диференціалів, а також цільний задній міст. Модель позашляховика Scout Traveler зможе буксирувати причіп вагою понад 3175 кг, а пікап Scout Terra – понад 4535 кг. Обидві версії розраховані на перевезення до 910 кг корисного навантаження, що робить автомобілі зручними у використанні як для активного відпочинку, так і в роботі. Пікап Scout Terra та позашляховик Scout Traveler будуть пропонуватися з двома типами силових агрегатів. Електричні версії будуть оснащені 800-вольтовою архітектурою та електромоторами на кожній осі. Хоча загальна потужність не розкрита, відомо, що електрична установка Traveler розвиватиме до 1356 ньютон-метр крутного моменту і прискорюватиметься до першої сотні за 3,5 секунди. Гібридні силові установки будуть використовувати бензиновий двигун, який лише заряджатиме акумулятор, не призводячи у рух колеса. Розмір акумулятора для нових моделей Scout поки невідомий, але очікуваний запас ходу становитиме близько 560 кілометрів. З додатковим бензиновим мотором це число збільшиться до більш ніж 800 кілометрів на одному заряді та з повним баком бензину. Обидва автомобілі зможуть заряджатися на зарядних станціях потужністю до 350 кВт, а можливість двонаправленої зарядки дозволить автомобілю ділитися своєю енергією за потреби. Інтер'єр майбутніх новинок гармонійно поєднує сучасні зручності з елементами дизайну Scout 70-х та 80-х років. Всередині обидва автомобілі надихаються яскравими кольорами та стильною передньою панеллю. Як у пікапа, так і позашляховика є два великі цифрові дисплеї: один для панелі приладів водія, а другий, більший за розміром, управляє інформаційно-розважальною системою. Незважаючи на сучасність, у машині є фізичні кнопки та перемикачі під екраном, що є приємним доповненням, а також механічні ручки дверей. Очікується набір сучасних функцій, як то бездротове підключення смартфону, вбудована навігація, Wi-Fi та якісна стереосистема. Автомобілі Scout будуть оснащені передовою зональною архітектурою програмного забезпечення, яка забезпечить можливість оновлень по повітрю та віддаленої діагностики. Інноваційна архітектура програмного забезпечення покращить досвід користувача завдяки швидкому відгуку сенсорних інтерфейсів, зображенням з камер високої роздільної здатності та можливості персоналізувати налаштування для кожного водія.
Інтер'єр обох автомобілів виглядає преміально, з контрастною шкіряною та тканинною оббивкою на сидіннях та панелі приладів. Хоча у позашляховика не буде знімного даху, як у оригінального Scout, доступно кілька варіантів, включаючи панорамний дах та дах кабана Топ, який відкривається. Scout Motors будує новий завод у Блайтвуді, в США, де виготовлятимуться як позашляховик Traveler, так і пікапи Terra. Зацікавлені покупці можуть забронювати бажаний варіант вже сьогодні всього за $100. Компанія зазначила, що початковий рівень Traveler коштуватиме від 60 тисяч доларів, тоді як Terra Pickup коштуватиме від 61,5 тисячі доларів. На жаль, всім, хто заплатить $100, доведеться трохи почекати на свій автомобіль. Scout планує почати виробництво лише у 2027 році. Нові моделі Scout Traveler та Terra вдало поєднують класичну спадщину бренду з сучасними технологіями. Вони обіцяють потужні характеристики, передові функції та дизайн, що відображає дух оригінальних автомобілів. Проте, довгий час очікування на новинки ставить перед потенційними власниками важливе питання, чи залишатимуться ці автомобілі конкурентоспроможними з огляду на стрімкий розвиток автомобільних технологій. Оскільки автомобільний ринок не стоїть на місці, швидка зміна технологічних трендів може вплинути на актуальність цих моделей до початку їх серійного виробництва в 2027 році. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.